У Підгайцівській громаді у селі Воротнів, що недалеко від Луцька, є справжня пам'ятка архітектури національного значення, про яку знає далеко не кожен. Храм Різдва Пресвятої Богородиці починає свою історію ще з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року.
До нас він зберігся, причому він не був закритий, навіть при таких великих нюанси, розказують, були, що тут і верха зносило, і не було зовсім, на пагорбі десь там лежав. Але люди старалися, тримали. Наші предки були, може, більш віруючими, більш такими, як кажуть, позитивно відносилися до цього храму. Як бачимо, двісті п'ятдесят років цей храм стоїть.
Храм стоїть.
І слава Богу, надіємося, що буде стояти.
Храм відіграє важливу роль у історії села та й загалом Волинської області.
Найцікавіша подія, я ще не служив в цьому храмі, але я знав цю подію, хоча тоді був ще малим, ну як малим вже, п'ятдесят чотири шістдесят сім років, я сюди не мав такого доступу, але ця подія була поширена, батьки, люди розповідали, тому я знав вже цю подію, ще поки тут не був. Це знімок кіна «Сліпий музикант».
Угу.
Ось, в шістдесят першому році знімалось тут кіно.
І хоч у фільмі показали лише декілька кадрів храму, ця подія все одно залишилась у пам'яті місцевих. Настоятель храму Іван Левковець каже, що вберегти церкву та ікони вдалося лише завдяки людям.
Ну, з тих століть, трудно сказати саме, що геть з самих початків, що тут, що тут було. Значить, у нас є ікона Волинської Божої Матері, ми її реставрували. У нас є Чесноховська ікона старовинна, на жаль, вона трошки розграблена, бо там по всій видимості були мощі, але їх там немає, там місечко тільки осталося. Ну і подібна їй ще є ікона Ісуса Христа. Значить, і ікона вже тепер, ну, як цього дев'ятнадцятого століття, це дев'ятсот п'ятий рік, япон-, русько-японська війна.
Угу.
Значить, ті люди, хлопці, які були на війні і вернулися здоровими, живими, вони подарували цю ікону. Вона у нас стоїть в центрі, в захресті, саме головна.
Як розповідає Іван Левковець, через свою історичність люди, які приходять на службу сюди, відчувають особливу атмосферу та енергетику.
Наш храм дійсно, люди кажуть, намолений, хто сюди попадає, відчуває якусь, особливо які є хористи, співає, служба йде, відчувають якусь, ну, таку позитивну енергетику, молитовну енергетику.
Багато відзивів хороших є.
Наразі під час повномасштабного вторгнення храм допомагає воїнам чим може, адже для всіх головних бажанням є перемога.
Вдається, мусить вдаватися. Іначе ми дякуємо їм, що вони там є на передовій і вскрізь. І дякуючи їм, ми служимо, ми і хрестимо, і вінчаємо, і молимося, і все робимо ради них. Тому все, що є, чим можемо, як можемо, це і все туди й допомагаємо.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці не лише духовний осередок, а й жива історія, яку місцеві жителі зберігають і підтримують. У час війни храм продовжує об'єднувати людей, допомагаючи наблизити довгоочікувану перемогу.